Презентація «Жіночий вимір щастя» в романі Шарлотти Бронте «Джейн Ейр» розкриває долю жінки дев'ятнадцятого століття. Ми говоримо про Джейн Ейр, яким чином вона після того, як покинула свій притулок, починає самостійне життя. Акцентується увага на розвитку стосунків Джейн Ейр та містера Рочестера. Учням на слайдах появляються завдання, які також можна інтерактивно придбати і використовувати в такому ресурсі, як BookWidget. Презентація також містить цитати для того, щоб учні могли познайомитися із змістом, та короткий зміст даного роману. Джейн Ейр дізнається про страшний секрет містера Рочестера, і далі в презентації розповідається, як склалася доля наших героїв.
Перед моїми очима постав Торнфілд Холл. Гидюче місце. Я вже не сподівався мати тут ні спокою, ні вдоволення. На кам'яному перелазі я побачив.
Ми можемо е, почути монологи героїв в даній презентації. Презентація оздоблена зображеннями на кожному слайді. І фінальна розмова Джейн Ейр та Рочестера. Закінчується презентація описом кінцівки роману та, знову ж таки, запитаннями до тексту. Ну і висновки до даної теми та до даного роману.